Псалом сто дев'ятнадцятий. Пісня при підході до храму. Я закликав до Господа, коли перебував у біді, і Він мене почув. Господи, визволи мою душу від обманливих уст і від підступного язика. Чого би тобі дати, що тобі додати, підступний язику? Вигострені стріли сильного з вугіллям пустелі. Горе мені, бо моє скитання затягнулося, я оселився між наметами Кидара. Довго тинялася моя душа в скитанні. Я був у мирі з тими, які ненавидять мир. Коли я з ними говорив, вони безпідставно воювали зі мною.
Перше послання до Коринтян, розділ восьмий. А щодо ідольських жертв, розуміємо, що ми всі маємо знання. Проте знання приводить до зарозумілості, а любов збудовує. Якщо хто вважає, ніби щось знає, то він нічого не знає так, як належить знати. Але хто любить Бога, той був пізнаний ним. Адже про їжу, яка приноситься в жертву ідолам, знаємо, що ідол у світі ніщо, і немає іншого Бога, крім єдиного. Якщо і є так звані боги, чи то на небі, чи то на землі, оскільки є багато богів і багато володарів, то для нас один Бог – Отець, від якого походить усе і для якого є ми, і один Господь Ісус Христос, через якого все і ми через Нього. І один Святий Дух, в якому усе, і ми є в ньому. Та не у всіх таке знання, адже деякі, призвичаївшись до ідолів, ще й досі їдять так, наче споживають ідольські жертви, і їхнє сумління, будучи немічним, опоганюється. Їжа не наближає нас до Бога, бо коли не їмо, нічого не втрачаємо, і коли їмо, нічого не набуваємо. Та вважайте, щоби це ваше право якось не стало причиною спотикання для немічних. Адже коли хто бачить, як ти, маючи знання, перебуваєш в ідольській святині, то хіба його сумління, яке є немічне, не буде заохочене їсти ідольські жертви? І через твоє знання загине немічний брат, за якого Христос помер. Таким чином, коли ви грішите проти братів, вражаючи їхнє немічне сумління, ви грішите проти Христа. Отже, якщо їжа спокушує мого брата, не їстиму м'яса повіки, щоб не спокусити мого брата.
Перша Самуїла, розділ третій. І хлопчина Самуїл служив Господу перед священником Ілі, а Господнє слово було рідкісне в ті дні, не було докладного видіння. І сталося в той день, коли Ілі ліг спати на своєму місці, і його очі почали ставати важкими, і він не міг бачити. До того, як прийшов час підготовляти Божий світильник, Самуїл спав у храмі, де був Божий ковчег. І Господь закликав: «Самуїле, Самуїле!» А він сказав: «Ось я». І він побіг до Ілі і сказав: «Ось я, оскільки ти кликав мене». А він відповів: «Я тебе не кликав, повертайся і спи». І той повернувся і спав. Та Господь продовжував кликати: «Самуїле, Самуїле!» І він вдруге пішов до Ілі, кажучи: «Ось я, оскільки ти кликав мене». Він знову відповів: «Я тебе не кликав, повертайся і спи». А це сталося раніше, ніж Самуїл пізнав Бога і йому відкрилося Господнє Слово. Господь же продовжував кликати Самуїла втретє, і він устав і пішов до Ілі, кажучи: «Ось я, оскільки ти кликав мене». І зрозумів Ілій, що хлопчину кличе Господь. Тож він сказав: «Повернися, дитино, спи, і буде, коли покличе тебе, то скажеш: Говори, Господи, бо твій раб слухає». І пішов Самуїл і спав на своєму місці. І прийшов Господь, постав і закликав його так, як перший раз та вдруге. А Самуїл сказав: «Говори, бо слухає твій раб». І Господь промовив до Самуїла: «Ось я чиню мої слова в Ізраїлі так, що в кожного, хто почує їх, задзвенить в обох його вухах. У той день підніму проти Ілі все, що я сказав проти його дому, почну і довершу. Я сповістив йому, що я помщуся на його домі навіки за несправедливості його синів, бо коли його сини злословили Бога, він не докоряв їх. А так не буде. Я поклявся домові Ілі, не викупиться несправедливість дому Ілі ладаном і жертвами навіки. Самуїл спав аж до ранку, устав вранці й відчинив двері Господнього дому. І Самуїл побоявся сповістити видіння Ілієві. І промовив Ілій до Самуїла: «Самуїле, дитино!» Той відказав: «Ось я». А той сказав: «Яке слово було сказане тобі? Не скрий же від мене».
Те нехай учинить тобі Бог і те додасть, якщо приховаєш від мене слово з усіх слів, сказаних тобі у твої вуха. І Самуїл сповістив усі слова і не приховав з них жодного, і сказав Ілі: Господь, він нехай учинить те, що добре перед ним. І Самуїл став великим, і Господь був з ним. І з усіх його слів нічого не впало на землю. І взнав увесь Ізраїль від Дана аж до Вірсавії, що Самуїл вірний Господній пророк. І Господь продовжував об'являтися в Силомі, оскільки Господь об'явився Самуїлові. І повірили в усьому Ізраїлі від краю і аж до краю землі, що Самуїл став пророком у Господа. Ілій ж був дуже старим, а його сини і далі продовжували життєвий шлях, і їхня дорога залишалася злою перед Господом. Перша Самуїла, розділ четвертий. І в ті дні сталося, що зібралися филистимці на війну проти Ізраїля. Тож Ізраїль виступив назустріч їм, щоб воювати. Вони отаборюються при Авенезері, а филистимці отаборюються в Афеку. І вишикувалися филистимці до битви проти Ізраїля. І похилився бій, і муж ізраїльський упав перед филистимцями, і побили в бою на полі чотири тисячі чоловік. І пішов народ до табору, і сказали ізраїльські старійшини: чому спричинив наш Господь, що сьогодні впали ми перед филистимцями? Візьмемо ковчег нашого Бога із Силома, і нехай вийде посеред нас і спасе нас з руки наших ворогів. І народ послав до Силома, і беруть звідти ковчег Господа, що сидить на херувимах, і з ковчегом обидва сини Ілі, Офні та Фінеес. І сталося, що коли Господній ковчег прибув до табору, то весь Ізраїль закричав гучним голосом, і загомоніла земля. Филистимці почули крик і сказали филистимці, що це за великий крик у єврейському таборі, і дізналися, що Господній ковчег прибув до табору. Тож филистимці злякалися і сказали: це боги прийшли до них до табору, горе нам, спаси нас, Господи, сьогодні, бо це не сталося вчора і третього дня. Горе нам, хто нас спасе з руки цих сильних богів, богів, які уразили Єгипет усякою карою, а також у пустелі. Укріпіться і станьте мужами, филистимці, щоби часом ви не стали рабами євреїв, як і вони служили нам, і будете мужами, і воюватимете проти них.
І воювали проти них, і падає ізраїльський муж, і кожний втік до свого житла, і була дуже велика поразка, і з Ізраїля впало тридцять тисяч війська. І Божий ковчег захопили, і обидва сини Ілі, Офні та Фінеес, померли. З бою побіг муж Єміней, він прибув до Силома в той день, його одяг подертий, а на його голові земля. І прийшов, і ось Ілій сидів на кріслі біля входу, вдивляючись у дорогу, бо його серце було в жаху за Божий ковчег. А чоловік увійшов у місто сповістити, і місто закричало. І почув Ілій голос крику і сказав, що це за голос крику? А чоловік, поспішивши, прийшов і сповістив Ілі. А Ілій був дев'яностолітнього віку, його очі були хворі, й він не бачив. Тож Ілій запитав мужів, які стояли довкола нього, що це за голос крику? А муж, поспішивши, підійшов до Ілі й сказав йому, я є той, хто прийшов з табору, і я сьогодні втік з поля бою. Та Ілій його перебив, що це за справа, яка сталася, дитино? А чоловік у відповідь сказав, ізраїльський чоловік втік сперед филистимців, і була велика поразка в народі, і обидва твої сини померли, а Божий ковчег забрали. І сталося, коли він згадав про Божий ковчег, то Ілій впав з крісла назад при вході, його хребет зламався, і він помер, бо був старим і важким чоловіком. Він судив Ізраїль двадцять років. Його невістка, жінка Фінееса, будучи вагітною, мала родити. Коли вона почула звістку, що захопили Божий ковчег і що померли її свекор та її чоловік, то впала навколішки і народила, бо найшли на неї її перейми. І під час родів вона помирає, а жінки, які стояли біля неї, сказали їй, не бійся, бо ти народила сина. Та вона не відповіла і не пізнало її серце. І назвала хлопчика Горе Вархавот через Божий ковчег, через свого свекра і через свого чоловіка. І говорили, відійшла слава Ізраїля, якщо Господній ковчег забрали.